А я думала, що в это.
Трусим. А ми думала, гадала.
Тільки треба розутися, щоб ногами
А мені.
Да, щоб бачили, щоб не
не
Ага.
казали, що шулери тут, шулери.
Снігурочка прийшла.
Шулери.
Підтасували комусь.
А Дід Мороз.
Ми зараз ще знайдемо саму красиву жертву.
Да, а Дід Мороз не шулер.
Нема нічого.
О, як нема? А було ж.
Що було, то погуло.
Все, почекай, почекай. Так, як ми обіцяли, е, що ми крутимо, розіграємо в лотерейки барабан.
Барабан.
Так, зараз дивимось і.
Опа!
Закінчилась акція.
Діма!
Барабан покрутили, торбу.
Є, є лотерейні квиточки? Є вони тут?
Нам хватает точно.
Є, є,
Є вони там?
Так.
Ліда.
Ну так, і там на другому, в другому дні там написано Діма,
Так.
Давай потрусу.
Діма, Іра, Саша і Віталій Олександрович.
Давай потрусу.
Правильно. Дай же годинник.
Давай потрусу, давай потрусу. Давай. І, у! Так.
О, о.
О!
Всі бачать там?
Так.
Ой! Перший випав! Перший випав!
Это, держи хорошо торбу.
Так, держим торбу.
О. Так.
Так, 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 так.
Так, я знаю, кого ми жертву візьмемо.
Так.
Хто приходить дуже рідко.
Так.
І перша жертва буде.
М.
Да, мужчина начинает.
Так, оба.
Мужчина начинает.
Глаза, треба очі закрити. Очі закрити.
Дід Мороз відкривай.
Так, відкриваємо.
Я на себе таку відповідальність не беру.
Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це я.
Віталій!
Друга буде Дмитро, третя Ірина, четверта Саша і п'ятий наш Віталій Олександрович. Ладно, е, Клименко, Любов, е, що там? Ю, Юхімівна.
Юхимівна.
Ух ты, повезло, я ее знаю. Это мои, Я не знаю.
Знаєте?
мои.
Стріть відео, стріть нема там нікого.
Давайте поаплодуємо Любов Юхимівні, вона прийде.
Ух, Ми зараз запишемо. Так.
Тому що ми робимо, як ми обіцяли? По-перше, квиточок, клади, е, клади сюди квиточок.
Треба записати. Сюди ложу квиточок.
Да, на дошці ми зараз напишемо переможця.
Отлично.
Да, і будемо відкладати. У нас тут де ні- А отут ми будемо
Так.
Пока нету.
виставляти.
Зараз.
Да?
Як, як фамілія?
Правильно, пока нет.
Клименко Любов Єфі- Юхимівна.
Ой, я рада тебе.
Вона на 12. Три штучки тільки
Ну, а остальним всім дякую.
Приходьте завтра, да?
Так, зараз, зараз, зараз.
Ми кожен день п'ять днів Клименко
Клименко Любов, Любов Юхимівна, да. Л.Ю.
Лю-
Л.Ю.
газдав.
L U.
Химия.
L U. I love you.
Лю, люблю.
Is
Так, ідемо далі. Вибираємо жертву.
Так.
Наверно, зробимо Сашка, да?
О, ні, ні, Так.
Ну, ми по чоловікам підемо.
Дай Ані, дай Ані хай витягне.
У нас якраз тут.
Дай Ані хай витягне. Не?
Вона буде п'ята.
А, хорошо, п'ята.
Не, не глядя.
Да, раз п'ять ее. Ой.
Проклинать буду.
Так. І друге, це хто в нас? О! Я таких не знаю. До нас такі ходять чи ні?
Там Діма!
Конончук! ТП.
Тетяна Петрівна, я її знаю, вона відвідує салон дуже давно. Давайте поаплодуємо.
У!
Да?
Так, що в нас тут?
Да, відкладаємо.
Да, я зараз запишу, а потім ти складаємо. Да.
Да, і ось сюди покладеш лотерейний квиточок.
Да.
Все,
Два.
Да.
все колония.
Тетяна Петрівна, пам'ятаєте, я колись розповідав, поки Діма записує, розповідав е, про дівчинку, яка придбала обладнання, не пробуючи його ні разу, не могла попасти просто. Отут була мантія, тут е, плакат такий гарний з печкою, і тут диванчик, і стояла мантія на демонстрації. І вона отут сидить і каже: Та ну скільки ж можна? Я не можу попасти. Беру. І все. Тому е, да, я цю людину дуже давно знаю, вже 8 років.
Є. Так.
Так, ідемо.
Далі.
Ми ж по чоловікам, я би ну, ще раз потрушу.
Да, Андрею, Андрею, да.
Для впевненості ще раз потрушу, а то скажуть, підтасували знову.
Андрей! Андрею там!
А він буде четвертим, не переживай.
А, хорошо.
І до нього ми дійдемо. А п'ята буде Аня.
Хорошо. Хорошо. Раз пять, а можно раз шесть? Так, оба. То ладно. Брацун а я.
Сам собі витяг так. Оце пощастило.
Брацун
Якович.
Ну, піднімайте руку.
а я.
Переможець.
Олександр Якович, да?
Сам а, Олександр Анатолій Якович.
А хто? А, ну, короче, да, Анатолій Якович.
Давайте поаплодуємо, Анатолій Якович, ідіть сюди, ідіть сюди.
Іди сюди.
Сам себе витягнув.
Вот это да!
Ну.
Потому что она не так скручена была.
Так, так, воно все. А він по-своєму, да?
Конечно.
Так.
Надо скручивать,
Вау!
Надо скручивать, конечно, чтобы все были одинаковые.
бумажки надо скручивать они.
Бачите? Це правда! Я вас реально торжественно вітаю. Ви скажіть, як вам це вдалося? Тримайте, це вже ваше. Так, це ваше, так. Та не плачте, не плачте, все добре. У мене такі емоції зашкалюють, що навіть Дід Мороз буде плакати. Ой, ой.
Саша, візьми.
Как тебе витягнув? Представте.
Да, вони протиударні, поэтому нормально.
Я вибачаюсь, ті, які не скручені, я їх подостаю.
М.
Або позакручую, подождіть.
Да, потому что это ж нащупать, когда...
Да, і пішов. Ну, ну я розумію, емоції.
Ну тут багато таких, не тільки він, не тільки він, не, ну це.
Да. Да.
А хлопушка.
А хлопушка ж, да.
А, а, а.
Так, а ну иди сюди. Виходьте до нас, виходьте.
Да. Так просто не відпустимо.
Ми так просто не відпустимо.
Зараз перевіряти будемо вашу силу, як ви зранку їли кашу.
Так. Вставайте сюди. На що три. Ми говоримо. Що? Вітаємо! Раз, два, три.
Вітаємо!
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 Вітаємо! І здоров'я всім бажаємо.
Уху! Молодець! Так, о, як димить. Це ви курите чи ні? Хорошо, так, треба записати.
Це я, мабуть, так трусив, що вони порозматували.
Е, так, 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 так. Треба записати це.
Ні, вони були закручені.
Так, записати треба.
А для чого записуватись він уже.
Щоб всі побачили, да?
Все одно, щоб люди бачили, звісно.
Щоб всі побачили, що хто.
Добре, добре.
Ми обіцяли це.
Брацун. А.
Я.
Я.
Ось так, чудово.
Є. Так я ж тобі кажу, що Так, граємо далі. Так, ми обіцяли, що четвертий буде Андрій.
Да, да, я знаю, я ж обіцянок не цей.
Обіцянка, цяцянка, обіцяв, це не значить жениться.
Так, ну, ну ми повинні по стопам Яковича піти, достати себе.
Так. А ну? Ні, ну це якщо Андрій витягне для себе, це, звісно, все. О, чоловіки будуть постійно тянуть.
Опять скажуть.
Так. Самойленко Сергій С. Правильно?
Це ж треба.
Сергій Васильович, В, типа В це.
Сергій. Це така?
Да-да.
Точно?
Сергій Васильович його.
Сергій Васильович, да, Сергій
Ну це Сергій я знаю.
Так,
Васильович.
От Сергія я знаю, Васильовича не знаю.
Самойленко.
Давайте поаплодуємо. Сергію Васильовичу. Вони нас чекають, наскільки я знаю.
Так. Самойленко.
Записуй, записуй.
Чотири. Самойленко.
Да, часи головне, е, не забудь покласти.
Самойл... СВ, да, писать?
Ну, С напиши і все. Будемо будем узнавати.
Ну, ну то дійсно, тут наче кси така сама. Ладно, так. Так, годинник ми це ложимо.
Він, він там.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну і все.
А де ще один годинник?
Де?
Хтось витягнув.
Де?
Так.
Не знаю, нема.
Три. Один віддали, а ще один де?
Та що ти? Дід Мороз пропав в торбі заховав.
Все. Все віддали. Закінчилось торжество! Олені понесли далі!
Так, а, ну що?
Так. Так.
Ну, є ще мужчина, щоб достав.
І колдують.
Так. Ну у нас ще є один Богдан, мужчина сидить, але ще он
Так обіцяли Ані.
Він витягував вже.
Аня у нас. А, ви витягували? Поняв.
У нас здесь якраз чотири мужчини і п'ята буде Аня.
Так, Аня.
Я ж сказав, Аня буде витягувати.
Так.
Не глядя, не глядя.
Зараз витягне собі. Витягуй собі! Давай!
Щас себе.
Так. Так. Хоп! А тут не дві? Ні, одна. Дивимось. Та ладно. Та ти що? Оу! Куландіна!
ЛВ!
Людмила Федорівна.
Людмила Федорівна.
Давайте поаплодуємо.
Так, і запишемо. Так, Ята Куландіна.
Ну, кого я витягну зараз? Віра Вікторівна Авдієва.
Вот бы ей повезло.
От би вона була б щаслива.
Конечно.
Та ну кажу, би ви був щасливий.
Очень жаль.
А ну ще раз.
Столько бумаг.
Попытки.
Діма, навіщо?
Попытка номер два. О, це, це напевно я закручу, так закрутив, що аж сам мамо.
Так, дивимось на екранчик. Ось так у нас всі переможці і ті, хто отримає сьогодні.
Семенько Галина Олексіївна, о.
Когось ми вже поздоровили, інші будуть хлопати в хлопушки і розповсюджувати через ці е, бумажечки
Я три, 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 три. Баландіна Галина Митрофанівна, о. Вона мені скаже, що ти не витягував?
А, 500 билетов.
хлопушні, конфеті е, на всіх
Клас. Скільки вас?
50 умножить на 4.
е, фортуну.
Клас.
Ну то що, закінчилося? Давайте поаплодуємо за таку цікаву
Закінчилось? Тримайте, це ваше. Давайте по-
Давайте
пропозицію.
поаплодуємо одіозному в першу чергу. А,
Молодці.